Що може бути важливішим за здоров'я дитини для батьків? Але часто густо придбати ліки для хворого малюка у дорослих не вистачає грошей. Головний лікар обласної дитячої лікарні Віктор Марченко переконаний, що рятівною паличкою у цій ситуації може стати лікарняна каса.
Лікарняна каса в нашій області давно вже функціонує, і вона показала свою, ну, скажімо там, життєздатність, і з кожним роком збільшується кількість населення, яке вступає в лікарняну касу. В тому числі і для дитячого населення дуже важливо. Ну, що я вам скажу, наприклад, за минулий рік в нашій лікарні пролікувалось більше 16 тисяч дітей взагалі. Із них 20% це діти, які були членами лікарняної каси. І в структурі витрат по медикаментам, якщо в нас десь на один ліжко в день йде з усіх джерел фінансування державного, місцевого бюджету, десь 103 гривні на один ліжко в день, то всі кількості коштів, половина йдуть затрати лікарняної каси.
Тільки у 2015 році більше 5 тисяч юних пацієнтів лікарні, яким надана консультативна чи стаціонарна допомога, є членами лікарняної каси. Серед них і син Тетяни Форманюк. Через вроджену ваду здоров'я малюк перебував у різних медичних закладах по декілька разів у рік.
І я дуже дякую лікарняній касі, тому що дитина моя старша, ну не було проблем, звісно, оперування, але все одно так було хворіли, то ми кошти, які на лікування, то у нас завжди забезпечила лікарняна каса. А на сьогоднішній день у нас така складна операція, унікальна, дорогостояща, то у нас все забезпечила взагалі лікарняна каса. І палата, і проживання, все повністю лікарняна каса. Це дійсно є благодійна організація, бо кошти немалі пішли б на цю операцію, якби не лікарняна каса.
Особливого значення членство у лікарняній касі набуває, коли хворому потрібна невідкладна допомога.
Коли поступає хворий, і тут дуже багато чинників: біль фізична, біль моральна, така суєта, тому що приходить хвороба, як зазвичай несподівано. І в цей момент у нас на сьогодні є відділення, тільки відділення в лікарні, у всіх відділеннях є медикаменти, які призначені для цих хворих ургенти. Якщо брати, скажімо, хворих планових, то там все робиться планово, спокійно, і то, коли спілкуюся з батьками, вони говорять, що ми дуже довольні тим, що каса забезпечує все необхідне, тому що ми відчуваємо конкретно заботу.
В лікаря з'являється якась і впевненість, і йому тоді треба думати не про забезпечення, а про саму хворобу, про діагностику, про операцію.
На важливості перебування у лікарняній касі наголошують і педіатри поліклінічного відділення Житомирської міської дитячої лікарні.
Членство в лікарняній касі важливо тим, що лікарняна каса допомагає лікувати, скажімо так, отримувати ліки безкоштовно. І в амбулаторних умовах це досить лікарняна каса організована досить так, ну, приємнимо для батьків. Ніяких особливих не потрібно додаткових зусиль ні з боку батьків, ні з боку лікарів. Мати звертається, якщо дитина хвора, якщо мати і дитина є членами лікарняної каси, лікар згідно переліку медикаментів виписує медикаменти, вона йде і тут же в поліклініці, в аптеці отримує ці медикаменти.
Такої ж думки й досвідчений лікар Інна Вакарюк.
Ну, взагалі я рахую, що лікарняна каса – це дуже цікавий медичний проект. У мене на дільниці багато сімей, прямо сімей, є членами лікарняної каси. І чим їм удобно, виписуються ліки безкоштовно, і вони отримують прямо у нас в аптеці. Що зараз дуже хорошо, що ми виписуємо ліки по рецептам. Це спрощує для батьків систему отримання ліків.
Молода мама Олена Токар про лікарняну касу багато чула, а от вступити до неї наважилась лише зараз, коли у її немовля виникли проблеми зі здоров'ям.
Ну, на даний час ми не є членами лікарняної каси, але я вважаю, що це є найкращою альтернативою на даний час для лікування і підтримки. І будемо вступати в лікарняну касу.